Хоча обласний бюджет наступного року передбачають збільшити на 20%, Рівненщина залишається регіоном дотаційним. Відтак, за словами начальника фінуправління Людмили Кушнер, субвенція з держбюджету на соціальні потреби зросте на 40%.
Допомога на виплату сім'ям з дітьми збільшується майже на 120%, пільги на житлові субсидії також майже 120%. За наполягання обласних державних адміністрацій, обласних рад збільшені субвенція на пільговий проїзд окремим категоріям населення майже на 130%.
Попередній розрахунок показав, що очікується дефіцит витрат на бюджетні установи області в розмірі майже 90 мільйонів гривень. Так, на 17% передбачено збільшення видатків на заробітну плату та енергоносії. Адже щорічна практика показує, у третьому-четвертому кварталі комунальні тарифи зростають.
По енергоносіях на останні дати збільшені майже на 50% теплопостачання, а на наступний рік це вже буде порядка 40-60%. Так що ми можемо не вкластися в ту розрахунковий обсяг того бюджету, який пропонується нам на 2012 рік.
Інформацію бюджетна комісія взяла до відома при роботі з кінцевим варіантом обласної казни на наступний рік. Крім того, депутати погодили винесення на сесію переліку доріг у Гощанському, Демидівському та Рівненському районах, де передбачено зробити ремонти.
Поточний ремонт автодороги Вовкушів-Синів 99 тисяч 568 гривень. В Демидівському районі поточний ремонт автомобільної дороги Лисин, Товпижин 99 876. І в Рівненському районі поточний ремонт автомобільної дороги Оржів, Старожуків Рівненського району 99 тисяч.
Бюджетна комісія також рекомендувала виконавчій владі визначити пріоритети розвитку соціальних галузей та оптимізувати кількість регіональних програм, яких на даний час в області прийнято 120 і які з року в рік не виконуються через хронічне недофінансування. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».